Коротше кажучи, новий рік, мама прикрашала ялинку, і у неї був святковий новорічний настрій. Одним словом, у мами був дуже хороший настрій. Вона пішла на кухню, сіла на диванчик і почала думати, яке бажання вона хоче собі загадати на новий рік. А ти взагалі заслужила подарунок на новий рік. А ти взагалі заслужила подарунок на новий рік. Офіціанте, вибачте, будь ласка, можна мені пересісти за інший столик, а то якось тут дує. Та, була справа. А бували ще випадки. А, скоро буде концерт і все! Можна мені сходити? От отримаєш завтра хорошу оцінку. Сходиш. А? Дякую. Мама полізла в інтернет і почала дивитися, скільки коштує квиток. Скільки? Ні, ну взагалі викручують гроші з людей. На наступний ранок. О! На уроці англійської мови. Здаємо зошити. Я почав шукати зошит з англійської мови, але ніяк його не міг знайти. Вже перевернув весь портфель, і коли до мене підходить вчитель, то каже: А Тманчук, зошита нема. Тва. Ну ні. <клухи> <клухи> Мда, підставила я тоді рому. Негарно вийшло. А ось це пам'ятаєш? <клухи> Мама була на роботі і отримує зауваження від начальника. Я новий співробітник. Маю право на помилку. Я зараз повернуся. О, ну звільнив мене тоді цей директор. Але так погоджуюся. Тут я була не права. А це тобі знайоме? Оксанко, ти що? Щоб я комусь таке сказала? Нічого собі. Адіос. Ха! Оленко. Я зараз таке від Оксанки дізналася, а то тільки нікому це секрет. Ну, значить, наступного разу буду тримати язик за субами. Ну, гаразд, цього разу я тебе пробачу. Тому твій подаруночок на новий рік буде під ялиночкою. Мамо, а з ким це ти тут розмовляєш? О, та так, сама з собою розмовляю. Слухай, а ти вже дивився під ялиночку? Я? Ні. А що? Ну там, напевно, тобі вже залишили подарунок. Мені? Правда? Ну йди подивися. Ага. І ви не забудьте глянути під ялиночку о 12-й ночі, 31 грудня. Там на вас чекатиме обов'язково подарунок. Ого, і правда подарунок? Мамо, тут подарунок стоїть. Хм, ну я ж казала. А я вітаю вас всіх з новим роком! Коротше кажучи, новий рік.